В Одесі у продажі з'являються перші новорічні дерева. Торгівельні точки розташовані як коло великих ринків, так і просто на вулицях. З настанням новорічних свят одесити прямують за головним символом нового року – ялинкою. Цьогоріч ціни на новорічні хвойні дерева коливаються від трьохсот до чотирьох тисяч гривень. Все залежить від точки продажу та розміру дерева. Яку ялинку обрати цього року та чи варто віддавати за неї такі гроші, ходімо дізнаватись. Продавець Юрій розказує, що цього року ялинок привезли значно менше, ніж минулого. Підприємці зізнаються, не сподівалися, що попит на новорічних красунь серед одеситів буде значним.
Цього року в страні непроста ситуація. Так ми рубали, по чуть-чуть рубаємо. Нам проще нарубати там двісті штук і поїхати там двадцять восьмого числа і дорубати, чим нарубувати і оставляти гори. І я думаю, що так кожен робить. Вже скільки, ну, за скільки год всі вже нарубали, нарубали. Так в основному всі роблять. Ну, я хочу сказати, цього року люди брали ялинки, як ос-, ті інші года. Тобто брали, ми продавали до двадцять другого числа там сто ялинок, а за цей період часу ми вже продали двісті ялинок.
Покупці кажуть, що купують новорічних красунь кожного року і цьогоріч, незважаючи на всі негативні чинники, не збираються робити виключення. Хтось ставить ялинку для того, щоб підняти настрій собі, а хтось обирає хвойне дерево для дитини. Ціни, за словами одеситів, змінились, але не надто помітно.
Ну, цена не сильно кусается, как бы все-таки впереди Новый год. И, то есть, хотелось бы тоже елочку. Ну, цены, ну, плюс-минус на сто-двести гривен изменились, то есть, как бы, не сильно.
У нас маленький ребенок, поэтому хотим для него сделать небольшой праздник.
Однак є одесити, які не розділяють захоплень від продажу живих дерев. Наприклад, Ірина відмовилась від зрізаних ялинок ще п'ять років тому. Каже, що дитина досить погано переносить, коли доводиться викидати дерево після свят. Жінка вважає, що потрібно берегти природу.
У нас елка искусственна, и уже она у нас пять лет. У нас ребенок очень болезненно переносит, когда елки выбрасывают после этого, поэтому мы не будем покупать, мы воспользуемся своей старой елочкой. Наші знайомі всі ставлять искусственные ялинки вже давно, і родственники, ну, ми всі від живих елок, ми за живу природу зберегти надо. І так в наше время її мало осталось.
На ялинковому ринку ми зустріли і переселенців з Херсону. Подружжя зізнається, що вдома теж встановлювали штучне дерево, але цього року святкуватимуть в Одесі і задля гарного настрою дитини вирішили встановити живу ялинку.
Того року у нас була штучна ялинка, так що ми не купляли. А цього року ми переїхали з міста Херсона, окупованого, був, був він окупований, і ми винуждені купляти таку ялинку живу, скажімо.
За скільки взяли її?
чотириста гривень.
Скажіть, це як дорого, недорого? От, е,
Ну, Е, Порівняно з е, там тешнім роком, то напевно, що ну, більш-менш нормально.
Продавці кажуть, що цього року особливих знижок в останній день продажу, тобто тридцять першого грудня, робити не будуть. Все через те, що точок продажу по місту не так і багато. Фахівці радять перевіряти новорічні дерева та купувати лише ті, на яких встановлено чіп з ідентифікаційним номером. Ця бірка на стовбурі є гарантією того, що дерево було зрубане законно.